Що я їм протягом дня, коли дотримуюсь правильного харчування? Сьогодні покажу мій раціон, просто ситно і корисно. Сьогодні за м'ясом і сирами я вирушила у магазин «Родинна ковбаска». Вони працюють за принципом від ферми до столу. Це означає, що все свіже, натуральне і під контролем на кожному етапі. Я обрала індичку, телятину, шинку і твердий сир, бо знаю, що тут завжди якісний продукт і відчутна різниця в смаку. З цих інгредієнтів я й готую весь свій раціон на день. На сніданок я готую корисну піцу. Натираю кабачок, трохи солю, відтискаю сік і роблю з нього тісто. Добре перемішую і викладаю на сковорідку. Смажу на краплі олії на дуже маленькому вогні до готовності. Це основа для нашої піци. Далі змащую крем сиром, натираю твердий сир із родинної ковбаски, викладаю шинку, теж звідти. Подивіться, яка текстура, якість відчувається одразу. Додаю руколу, томати чері, трохи бальзаміку і гарбузове насіння для жиру й користі. Вкладаю у бокс, ідеальний сніданок готовий. На перекус ніжна сирна запіканка. Відділяю жовтки від білків, роблю тісто на заміннику цукру, збиваю блендером. Окремо збиваю білки до піни і все об'єдную. Викладаю у форму, додаю лохину і запікаю в духовці. Коли остигне, вона стає неймовірно повітряною, ніжною, як хмаринка, насолода. На обід рисова лапша з індичкою. Лапшу заливаю окропом. Тим часом готую овочі, нарізаю все тонко соломкою. Індичку, свіже філе з родинної ковбаски ріжу тонко, як і овочі. Все обсмажую разом поетапно до готовності. Додаю соєвий соус, трохи кунжуту і перемішую. Після додаю лапшу, огірок і зелень. От і готовий повноцінний обід. У лоток і до завтра. А на вечерю запіканка з капусти та телятини. Я обрала саме рожеву молоду телятину з родини ковбаски. Вона пісна і дуже ніжна. Перемолола фарш, додала спеції, капусту трохи проварила, щоб стала м'якою, змастила олією і посолила. Виклала фарш на капусту, кільця цибулі, помідори і зверху трохи сиру. Запікаю до рум'яної скоринки. Подивіться на це м'ясо. Воно соковите, ароматне. Вечеря готова. В бокс і до завтра. Ось так виглядає мій день харчування. Просто збалансовано і зі смачною допомогою від родинної ковбаски.